Шановна улюблена подільська паства, дорогі хмельничани, вітаю вас всіх зі святом Світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес, воістину Воскрес! З року в рік ми один одного вітаємо цими гучними, прекрасними, чудовими святковими словами. Нехай свято Світлого Христового Воскресіння дарує всім радість в житті. Найцінніше, що є для людини і для чого Господь зійшов в цей наш грішний світ. Спасти все, що загинуло, спасти, підняти всіх нас, спасти від гріха, підняти з колін і надати свободу. Господь любить нас, Господь шанує нас. Господь, як милостивий Отець, подає всім по достатку і плодів земних, і часи спокійні. Вимолимо це у Бога, і радість Христового Воскресіння буде дійсно радістю. Ще і ще раз прийміть вітання зі святом Світлого Христового Воскресіння, і нехай Боже благословіння перебуває з усіма вами. Христос Воскрес, воістину Воскрес!